Цього разу територія модного дозвілля вітає вас із торгово-розважального центру. Наша геопозначка зупиняється у кінотеатрі. Це справжня планета кіно. Тож у найближчі кілька хвилин ми будемо кінопланетянами. Ну і ви теж, коли завітаєте на цю планету. Планета кіно – велика мережа. Прикинитися можна також у Львові, Сумах, Харкові, Одесі та Києві. А команда мережі закладів робить все можливе, щоб вам було не тільки цікаво, а й сучасно, комфортно та смачно.
Планета кіно це сучасні технології. Усі зали обладнані спеціальною технологією Сінетек Плюс. Це щось надзручне і дуже просторе. Ці крісла просто викликають залежність. М'які, зручні, приємні на дотик, з нахилом спинки рокер. В них зручно навіть нашим дуже високим батькам. І ніхто не гарцює по твоїх ногах, бо проходи дуже широкі. А віп-крісла взагалі розкладаються як ліжко. Ці посріблені екрани увігнутої форми дозволяють отримати ефект присутності з будь-якого куточку залу і отримати об'ємне, мега яскраве та вражаюче зображення. А звук тут такий, що ти у фільмі по саму маківку на триста шістдесят градусів. Це взагалі круто-круто!
Планета кіно – це стильно та екологічно. Подивіться, які модні окулярчики. Це тепер мої, персональні. Взагалі, у планеті кіно немає окулярів для всіх, тільки персональні. Один раз купив і можна ходити в кіно зі своїми.
По-перше, це гігієна і комфорт. По-друге, використовується менше пластику. Є різні моделі. Стандартна, є суперкомфорт. Модель із кліпсою, щоб почепити на окуляри для зору. Є дитяча. Ви можете обрати собі будь-яку.
Планета кіно – це смачно. У звичайному кінотеатрі в одній руці попкорн, у другій кола, а в зубах квиток. Все це розсипається, розплескується та навіть втрачається. А в планеті можна взяти зручний кошик у кіномаркеті, наскладати туди смачненького і розмістити під сидіннями у кінозалі. Кіномаркет – це магазин, де є більше десяти видів попкорну, бар та інші смаколики. Перед сеансом беремо кошик, накладаємо, чого забажається, і прямуємо із кошиком до кінозалу.
Планета кіно – це сучасно і вигідно. Дивіться, маємо спеціальний додаток. Якщо його завантажити до телефону, можна купувати квитки, повертати квитки, збирати бонуси, отримати повідомлення про акції та допрем'єрні покази. Раптом у вас змінилися плани, можна повернути гроші за квитки на свою банківську карту. Усі гроші, які витрачаються на касі, в бар-кінотеатрі або в кіномаркеті, повертаються на бонуси одна гривна, один бонус. Їх можна накопичувати та обміняти на квитки чи смаколики, а ще квиток до дня народження.
Зробимо підсумок. Всі ми знаємо, що сьогодні не ходити в кінотеатр неможливо. Сучасні фільми створені для перегляду саме на великому екрані, у різних форматах, які не завжди підтримують телевізор вдома. Тут чудовий звук, саме він допомагає нам краще сприймати фільм. Кіно – це мистецтво, і часто після перегляду фільму ми знаходимо певне рішення або відповідь на важливе питання. А ще просто отримуємо задоволення. В планеті кіно так багато задоволень, що вам варто просто прийти та спробувати їх.